Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у своєму новому відео. Бажаю вам гарного перегляду. Сьогодні буду вам показувати розпаковку супермаркету, що я купила за продукти. Ось такий пакетик в мене вийшов. Пакетик, правда, з Ікеї. І якщо що, то мені допомогли донести. Це я собі на курси взяла. Чері помідорки, дуже їх люблю. І вони тут ще різнокольорові, дуже смачні. Ось такі макарони. Всередині з сиром. Дуже швидко готується. Банани мої улюблені. Хліб. Це котику взяла корм. Пастілу на пробу взяла спробувати. Виноград. І ще котику. Це кролику. Фісташки. Колбаска. Баунті. Нова версія якась, буду куштувати. Шоколадка. Не знаю, як вона там правильно називається, але типу батончик для перекусу, щось такого. Рибка. Щось схоже на нашу рибку. Макарони. Те саме всередині сир. Це паста з сиром для макарон. І це також чимось там з базиликом. Таке. Так. Рушники. Гвакамоле. Ось таке. Ще кролику. І саме найголовніше — це земля. Буду садити квіти. А ще знаєте що? Не втрималась і купила. Але знаю, що шкідливо їсти багато солодкого, але я не втрималась. Та-дам! Рошеновський шоколад.
Будемо робити з вами покупочку, а потім ще розпаковочку тих речей, які загубилися і зараз он продаються в магазині. Сподіваюсь, що мені пощастить і щось цікавеньке попадеться. Ну що, обрала три таких пакетика. До речі, дається дуже мало хвилин, 10 хвилин. Ось, тому три пакетика це на 11 євро і вдома зроблю вже розпаковку. Ну що, зараз будемо робити розпаковочку. Аж цікаво, що там попалося. Секретні пакетики. Обійшлось мені в 11 євро. Тому давайте будемо робити розпаковочку. Так, перший пакетик. Відкриваємо. Ай, прикол! Та-да-да-дам! Резиночки! Ще різнокольорові. Один пакетик. Давайте інший. Так, ну сподіваюсь, хоч тут буде щось цікавеньке. З одного пакетика в інший пакетик. Шторка в ванну кімнату, напевно. Ай, прикол. Кому потрібна шторка? Пишіть у коментарях. Віддам безкоштовно. Якась маленька шторка. Ой, вона ще з квітами. Ой! А-а-а. Секрет. А, це з днем народження. А, з днем народження 18 років. Кому потрібно? Віддаю безкоштовно. Це навіть і не шторка. Ой, прикол. Так, ладно. Наступний. Ух, сподіваюся, що тут хоч щось нормальне буде. Не знаю. Ще й скотчем приклею. Зараз відкрию. Так не відкрию.
Буду розрізати. Що це може бути? Та-да-да-дам! Що, все? Оце і все? Серйозно? Прикол? Вау! Ні, ну це щось. І що це таке? Можливо, це заряджати телефон, ні? Ця штучка, типу, як для айфону. Чи ні? Як гадаєте, що це таке? Напишіть в коментарях, що це може бути. Не знаю, щось типу, як проігруватель якийсь, не знаю, що це таке.
Напишіть у коментарях, ви коли-небудь приймали участь у таких розіграшах чи ні? Якщо так, що вам попадалось? Дякую вам за перегляд, чудового дня та чудового настрою. І зустрінемося з вами в наступному відео. Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і написати, як вам відео,
мої подаруночки. Сподобались чи ні?